Як працює енергосистема України? За яким принципом вимикають світло? Чому обстріли у Львові, а відключення в Київській області? Відповіді на ці питання ми підготували у нашому відео. Як працює енергосистема України? В Україні, як і у всьому світі, електроенергія одночасно генерується, передається та споживається. Людство тільки нещодавно почало розвивати технології зберігання електроенергії у великих промислових акумуляторах. Тому поки що немає дешевих та доступних широкому загалу технологій зберігання великого обсягу електроенергії. Струм не можна виробити і десь тримати до моменту, коли в ньому буде потреба. Тому електроенергії виробляється рівно стільки, скільки її потрібно в цей момент для споживання. Обсяги споживання не є постійними і залежать від часу доби, завантаженості промисловості, погодних умов тощо. Для роботи енергосистеми важливо, щоб обсяг виробленої енергії дорівнював обсягу спожитої. Дисбаланс навіть у кілька відсотків призводить до аварій в системі. Вироблений струм зі швидкістю світла передається електромережами по всій країні. Вироблений на Волині за хвилину миттєво потрапляє в розетку в Харкові. Генерація електроенергії в Україні. Атомні станції. Атомна енергетика основна для нашої держави. Вона найдешевша у виробництві. До війни атомні електростанції забезпечували п'ятдесят п'ять відсотків усієї генерації. Її недолік – обсяг енергії, що генерується, неможливо швидко змінювати за потреби. Теплові електростанції генерують понад тридцять відсотків електроенергії. Вартість їх електроенергії найбільша, але вони краще за все справляються із функцією регулювальника кількості виробленої енергії. Теплоелектроцентралі виробляють електричну та теплову енергію. Найчастіше вони використовуються в містах для гарячого водопостачання та опалення. Гідроелектростанції регулюють енергосистему в годину найбільшого навантаження. ГЕС закачують воду вночі, коли споживання мінімальне, і є надлишок електроенергії, а скидають у години пікового споживання вранці та ввечері. Вони є резервом, які можуть швидко дати системі електроенергію за потреби. Сонячні, вітрові електростанції. Україна з дві тисячі двадцять першого року разом з усім цивілізованим світом узяла на себе зобов'язання до дві тисячі тридцятого року скоротити рівень викидів парникових газів на сорок відсотків порівняно із тисяча дев'ятсот дев'яностим роком.
В майбутньому сонячні та вітрові електростанції можуть стати запорукою енергетичної безпеки України. Сьогодні зелена генерація тільки розвивається і використовується для резерву під час дефіциту електроенергії у системі. Її мінус – залежність від погодних умов, а плюс – екологічність. Використання різних видів генерації дозволяє забезпечити всю потребу України в електроенергії за відносно недорогою вартістю, з можливістю управляти обсягом електроенергії за потреби. Передача електроенергії від генерації до розетки. Система передачі електроенергії до кінцевого споживача дуже складна і розгалуджена. Електроенергія високої напруги п'ятсот — сімсот п'ятдесят кіловольт від місць виробництва електростанцій надходить до підстанцій та магістральних мереж державної компанії НЕК «Укренерго». НЕК «Укренерго» слідкує за балансом електроенергії по всій країні та передає її через свої підстанції до областей та міст. Далі в кожній області та місті інші компанії, оператори системи розподілу, знижують рівень напруги та доставляють її до мешканців та підприємств. Так електроенергія потрапляє від генерації до споживачів. Енергосистема пов'язана. Якщо пошкодили в одному місці генерацію, то вся країна не має достатньої кількості електроенергії. Тому коли бомблять Львівську область, то проблеми зі світлом має і Львівська, і Київська області. Чому руйнування Росією підстанції НЕК «Укренерго» та генеруючих електростанцій в одній частині України призводить до відключень світла по всій країні? Лютий дві тисячі двадцять другого року. Ворогом захоплено найбільшу в Україні Запорізьку АЕС, а також Запорізьку, Луганську, Вуглегірську ТЕС, Каховську ГЕС. Лютий-березень дві тисячі двадцять другого. Втрачено контроль на більшості вітрових та сонячних станцій на окупованих територіях півдня країни. Лютий дві тисячі двадцять другого по сьогоднішній день. Пошкоджено десятки тисяч кілометрів розподільчих електромереж операторів системи розподілу та трансформаторних підстанцій в Київській, Донецькій, Одеській, Дніпропетровській, Харківській, Запорізькій, Херсонській, Миколаївській та інших областях. З десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року по сьогоднішній день агресор цілеспрямовано нищить ракетами і дронами об'єкти генерації, електростанції та високовольтні підстанції по всій країні. Результат. Українська енергетика втратила значну частину електростанцій. Виведено з ладу чи окуповано понад п'ятдесят відсотків теплової, тридцять відсотків сонячної та дев'яносто відсотків вітрової генерації. Зупинено низку державних шахт. Дефіцит електроенергії у січні дві тисячі двадцять третього року склав п'ятдесят відсотків. У лютому ситуація покращилася, але через пошкодження високовольтних підстанцій та магістральних мереж електроенергія не може передаватися від генерації до споживачів у повному обсязі. Відбуваються так звані мережеві обмеження в низці областей.
Щоб не допустити масштабних аварій, енергетики мусять регулювати співвідношення наявної електроенергії та попит на неї через обмежувальні заходи, стабілізаційні та екстрені відключення електроенергії. Розбалансування енергетичної системи може призвести до аварійних ситуацій саме на обладнанні генерації, що відповідно залишить нас без електроенергії на значно триваліший час. Починаючи з жовтня, енергетики розробляють графіки відповідно до доступних лімітів виробленої електроенергії і вимикають окремі райони чи навіть міста, щоб не допустити масштабних аварій на станціях. Це вимушений захід, який допомагає утримувати працездатність системи. Інакше без світла лишилася б взагалі вся країна. За яким принципом та механізмом вимикають світло в різних областях? НЕК «Укренерго» – головний оператор енергосистеми. Він розраховує доступні ліміти для кожної області. Враховується, скільки виробляється електроенергії в країні, стан мереж, попередній рівень споживання в цей період та інші параметри. Обсяг споживання різний для кожної області. Враховується розташування важливих промислових підприємств, густота населення та інше. Чим більші ці показники, тим більшим буде обсяг. Оператори системи розподілу ДТЕК працюють лише у п'яти регіонах – у Київській, Одеській, Дніпропетровській, Донецькій областях та місті Київ. Ліміт. НЕК «Укренерго» розраховує у відсотках, скільки від заявленої потреби споживання можна виділити електроенергії на кожну область. Міністерство енергетики аналізує розрахунок «Укренерго» та погоджує або коригує його. Оператор системи розподілу після отримання від НЕК «Укренерго» ліміту розподіляє наявний обсяг електроенергії в своїй області. Насамперед на критичну інфраструктуру – водоканали, теплопостачання, лікарні, оборонні підприємства. Список цих об'єктів визначають місцеві військові адміністрації, залишок на побутових споживачів та підприємства. Зменшення або збільшення лімітів для кожної області залежить від двох факторів: кількість виробленої електроенергії електростанціями, пропускна спроможність, працездатність системи підстанцій та мереж, в першу чергу високовольтних НЕК «Укренерго». Для того, аби в будинках українців знову постійно було світло, як до війни, країна має повністю відновити свою генерацію та провести масштабні ремонти знищених підстанцій та мереж. А поки енергетики докладають неймовірних зусиль, щоб підтримати роботу енергосистеми у цей важкий час.